Як вибрати мотоблок, які вони бувають, на що варто звертати увагу, яка техніка потрібна для вас, для вашої ділянки, для виконання тих робіт, які вам необхідні.
Продовження слідує.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Садова, Техніка Харків. Ми офіційний дилер і сервісний центр Husqvarna в Україні у місті Харків. Якщо ви хочете дізнатися, як вибрати мотоблок чи культиватор під свої задачі, які вони бувають. Якщо ви хочете дізнатися, на що варто звернути увагу при виборі техніки для своїх завдань, дивіться це відео до кінця, і я сподіваюся, що наприкінці вам буде зрозуміло, яка техніка потрібна саме вам для вашої ділянки, для виконання потрібних робіт необхідно робити. Отож, поїхали, відповімо на найчастіше задаване питання і в інтернеті, і нам його часто задають наші покупці. Все-таки, що варто купити – мотоблок або ж культиватор? І якщо є якась різниця, то в чому вона полягає? І мотоблоки, і культиватори призначені для обробки землі. Вони мають схожу конструкцію, але також мають ряд відмінностей, які, власне кажучи, і визначають їхнє призначення. Культиватори призначені лише для розпушування землі за допомогою фрез. Тобто ви можете за допомогою культиватора підготувати якусь невелику ділянку до 6 соток під посадку. Також ви можете прополювати міжряддя до 40 см цим культиватором, тобто від бур'янів рихлити землю. Ви можете використовувати дану техніку в теплицях та на ділянках з якимись обмеженнями, так як культиватори, вони досить компактна. У нашому випадку це 120-та модель, вага у неї 27 кг, і він дуже невеликий, тому його зручно транспортувати в будь-яке місце, в будь-якому автомобілі. В принципі, це буде корисно, якщо, припустимо, у вас є дача, ви не хочете залишати техніку на дачі, але при цьому ви періодично там буваєте і вам необхідно виконувати якісь роботи. Але культиватори, вони призначені тільки лише для розпушування землі. Мотоблоки – це багатофункціональні пристрої, які можуть виконувати широкий спектр робіт, починаючи від посадки і до збору врожаю. Функція культиватора у них теж присутня. Як правило, всі мотоблоки йдуть в комплекті з пасивними фрезами, які встановлюються ось так на колісну вісь. Але також до них можна ставити додаткове навісне обладнання і виконувати різні задачі, наприклад, посадити картоплю підгорнути її, ну, власне кажучи, обробити, поки вона росте. Потім можна тим самим мотоблоком викопати картоплю і цим же мотоблоком на причепі привезти її додому. Також можна возити на причепі дрова, косити, скажімо, заготовляти сіно. Можна встановлювати на ці агрегати такі знаряддя, як помпи для подачі води, високонапірні насоси для того, щоб зробити з мотоблока польову станцію. Це так звані оприскувачі для мотоблока, і оприскувати свій сад. Тобто спектр робіт, який покриває мотоблок, дуже великий, на відміну від культиваторів.
Прямо зараз.
Так як різні види робіт потребують від мотоблока різної швидкості руху та різної тяглової сили, всі мотоблоки оснащені коробкою передач. У Husqvarna 230 і 338 оснащені коробкою передач на дві швидкості вперед і одну швидкість назад. А найбільш багатофункціональна модель і найпотужніша – це Husqvarna TF 545, яка має коробку передач із зниженою передачею. Тобто у неї дві швидкості на понижених вперед і дві швидкості на підвищених вперед, та одна швидкість на зниженій назад, одна швидкість на підвищеній назад. Ось як виглядає ця коробка передач. Тут важіль переключення між пониженими і підвищеними швидкостями. І ось куліса, що перемикає. Ось тут намальовано між першою і другою передачею. Ось як виконано коробку передач на Husqvarna TF230 і Husqvarna TF338. Тобто тут ми маємо дві швидкості вперед і одну назад. Перемикається за допомогою цього важеля. Все досить просто. Часто мотоблоки і культиватори ділять на дві такі великі групи за типом реалізації муфти і конструкції редуктора. Є вони ремінні, тобто з ремінною муфтою і з ланцюговим редуктором. У Husqvarna це три моделі, це дві моделі мотоблоків TF338 і TF230. І одна маленька модель, ось про яку ми говорили на самому початку, це Husqvarna TF120, це легкий пульсирний гід. В нього зчеплення також реалізовано за допомогою ременя, тобто передача крутного моменту від двигуна на ведений шків редуктора відбувається за допомогою ремінної передачі. У редукторі у всіх цих трьох моделей передача обертання на ремінь, колісну вісь або вісь, на яку вдягаються фрези, приводить у рух ланцюг. Тобто ось тут стоїть Вал після коробки передач у випадку з мотоблоком у коробці передач всередині стоїть вал, на ньому одягнена шестерня і вниз, ось тут, у редукторі, іде ланцюг на цю вісь. На осі, власне кажучи, теж стоїть шестерня, і ланцюг стоїть між цими двома шестернями. Ланцюг у випадку з мотоблоками стоїть потужний, дворядний. Тобто там вона в два ряди йде, і це досить надійна конструкція. От про поводу надійності конструкції є дуже багато думок і дуже багато міфів побутує, скажімо, з практики, що якщо брати мотоблоки Husqvarna, то тут все розраховано інженерами таким чином, щоб все це ефективно працювало і не ламалося. Тому будь то мотоблоки з ремінною передачею, з ланцюговою редуктором, або ж от великий мотоблок TF545 з дисковим зчепленням та шестерною передачею. Обидві ці конструкції надійні, вони обидві працюють справно багато років. І скажемо з практики, що ланцюги, які стоять у редукторах цих трьох моделей, вони не рвуться і не витягуються. Як сервісний центр Husqvarna, ми продаємо і запчастини на цю техніку, вони у нас завжди в наявності. Але у нас жодного разу не купували ланцюги на ці моделі, оскільки вони, скоріш за все, не витягуються і в цьому немає потреби. Мотоблоки з дисковим зчепленням. Вони реалізовані дещо по-іншому, компонування трохи інше. Якщо тут двигун стоїть збоку, то тут двигун входить прямо в коробку передач, у коробку,
Такий привод стоїть в дисковому зчепленні.
які знаходяться в масляній ванні, і від коробки передач на вал, на якому вдягнуті колеса, ось сюди йдуть шестерні.
Тобто
Ось тут у коробці передач шестерня, потім ось тут велика гіпоїдна шестерня, від неї йде металевий вал вниз виходить, а тут стоїть, на ньому теж є шестерня, і ось на валу коліс теж стоїть, і поєднана шестерня. Передачу тут реалізовано за допомогою шестерні. І та, і та конструкція, повторюся, надійна і проста. Оскільки це найпотужніший мотоблок, найбільш багатофункціональний, то тут передбачаються деякі більш важкі навантаження і дискове зчеплення, шестірнева передача, вона може передати більший обертовий момент. Ось, і всі відмінності.
У мене майстер-клас.
Будь-яким мотоблоком або культиватором Husqvarna можна працювати як завгодно довго і обробляти будь-які за розміром площі, але для того, щоб робити це з комфортом, обрана модель повинна бути розрахована на ту саму площу, невеликий культиватор Husqvarna TF120. Ось він. За допомогою нього ви можете без особливих зусиль зорати землю на невеликих ділянках до 6 соток, або ж обробляти міжряддя, тобто прополювати на будь-яких площадках, також завдяки своїй компактності і невеликій вазі. Його часто використовують у якихось стиснених умовах. Це може бути робота в умовах теплиці, це можуть бути якісь прям вузькі міжряддя, оскільки тут фреза достатньо маленька, усього 40 см ширини захоплення, і при необхідності її можна зручно регулювати, знімаючи ці секції, можна дуже зручно регулювати ширину захоплення. Також ви можете працювати ним, наприклад, біля дерев, біля якихось парканів або стежок. В загальному, там, де вам необхідно, щоб техніка була максимально компактною і маневровою, там, де вам, можливо, буде незручно повернутися на такому великому мотоблоці. Отже, йдемо далі. Ремінні мотоблоки Husqvarna TF2030 – це ось ця модель, і Husqvarna TF338 мають схожу конструкцію, і цими мотоблоками зручно обробляти площі до 30 соток. Цією технікою ви можете виконувати будь-які роботи від посадки до збору врожаю. Це може бути посадка, прополка, підгортання, збір врожаю, а потім подальше транспортування додому. Husqvarna TF230 розрахований на обробку площ до 20 соток, тобто вам буде комфортно на 20 сотках виконувати всі роботи саме цією моделлю. Якщо вам необхідно транспортувати вантажі на причепі, то ця модель здатна потягнути 250 кг у причепі плюс вага оператора. Якщо ж у вас площі, які ви хочете обробляти, маєте більше 20 соток, а вантажі більше ніж 250 кг, тоді можете звернути увагу на Husqvarna TF338. Ця модель створена для комфортної роботи на площах до 30 соток, і може вона транспортувати вантажі до 350 кг у причепі, плюс вага оператора через те, що він обладнаний потужнішим мотором і більш тяжким редуктором, тобто редуктори у них різні тут стоять.
У моделі 230 стоїть легкосплавний редуктор, який захищений корпусом, щоб не пошкодився. У моделі TF338 редуктор чавунний, тому вона важча, через це та потужніший мотор. Вага мотоблока TF338 близько 100 кг, якщо бути точним, це 93 кг без фрез і без коліс. Вага мотоблока Husqvarna TF230 266 кг, 230 модель поставляється без гумових пневматичних коліс, але на неї є можливість їх встановити. Вони продаються окремо, ось вони у нас на тому стенді. 338 модель йде з колесами і з фрезами. Потужність двигуна у моделі 230 Husqvarna, до речі, завжди вказує ефективну потужність. Потужність у моделі 230 6,1 кінські сили. Тут стоїть 168 мотор. Тобто у нього об'єм 196 кубічних сантиметрів. Ось тут це можна прочитати. Двигуни стоять, до речі, тут Weima. Тобто контрактним виробництвом для цих трьох мотоблоків займається компанія Weima. Ось такий маленький культиватор. Знову ж таки, це контрактне виробництво, це виробник Рата. Потужність мотора у моделі 338 6,8 кінської сили, тобто практично 7. Тут стоїть 170-й двигун з об'ємом 212 кубічних сантиметрів. В залежності від завдань, це буде до 20 робочих діб, обробка і транспортування до 250 кг. Це можна сміливо тоді брати. 230-та модель, в принципі, може і більші площі обробляти, і більше вантажу перевозити, але якщо є більш високі вимоги, тоді звертайте увагу на 338 модель. Йдемо далі. Husqvarna TF545 – це найпотужніша модель мотоблоку Husqvarna, яка поставляється в Україну. Потужність мотора тут 9 кінських сил. Двигун бензиновий, такий мотоблок ви без проблем обробите площу до 60 соток, і він розрахований на перевезення вантажів до півтонни в причепі плюс верх. У комплекті з ним також поставляється пасивна фреза.
яка ставиться на колісну вісь замість коліс. Але ця модель Husqvarna, окрім того, що вона найпотужніша, вона ще й найфункціональніша. Вона передбачає установку активного навісного обладнання, у неї є вал відбору потужності, і на нього можна ставити різне навісне обладнання. Husqvarna пропонує великий асортимент цього обладнання, в тому числі помпи для перекачування води, це і от такі от насоса високого тиску, для того, щоб можна було зробити оприскувач. Також на нього можна ставити активну фрезу і виконувати культивацію без залучення в 10 разів швидше, ніж з пасивними фрезами. Особливо це буде актуально, якщо у вас велика площа обробки і вам потрібно зробити дуже багато і зараз. Тоді можна купити додаткову активну фрезу, встановити її на вал відбору потужності і виконувати роботу дуже ефективно і дуже швидко. Як це робиться, ми показували раніше в наших оглядах. Зараз будуть з'являтися посилання, можна буде подивитись. Подивіться, також на нього можна встановити сегментну косарку. Husqvarna теж пропонує її в своєму асортименті. Можна заготовляти сіно або ж косити бур'яни на великих площах з просто неймовірною ефективністю. Всі мотоблоки та культиватори Husqvarna не мають обмежень по часу роботи, тобто ви можете працювати стільки, скільки вам потрібно, поки не виконаєте всю заплановану роботу. Висока точність виробництва Husqvarna дозволяє створювати техніка просто з величезним ресурсом. Всі мотоблоки і культиватори, і взагалі вся техніка Husqvarna не вимагає обкатки, тобто вона готова до роботи одразу з перших секунд покупки, і вам точно не доведеться ремонтувати її або ж купувати щось нове протягом дуже довгих років. Мотоблоки та культиватори Husqvarna здатні працювати при належному догляді. Весь догляд за мотоблоком зводиться до своєчасної заміни масел у редукторі та в моторі. Якщо використовувати просто якісне паливо, тобто якщо дотримуватися всіх цих умов, вони можуть служити до 10 років без ремонту. До нас техніка надходить частіше не в ремонт, а просто на технічне обслуговування. І ось в умовах професійної роботи культиватори маємо конкретні приклади. Наші клієнти – це професійні тепличники. Культиватори потрапляють на технічне обслуговування після 10 років справної роботи, а після технічного обслуговування вони продовжують працювати далі. При покупці вся техніка, всі мотоблоки і культиватори Husqvarna реєструються в спеціальному реєстрі, до якого мають доступ лише офіційні дилери. Husqvarna сервісні центри, гарантія діє по всій Україні та по всьому світу. Тобто в будь-якій точці планети, де є дилери Husqvarna, вас зможуть обслуговувати за даними з реєстру. Гарантія на техніку складає 2 роки.
Ми також є офіційним сервісним центром, і у нас є всі запчастини на цю техніку, всі витратні матеріали, вони є завжди в потрібній кількості. Якщо щось станеться, то ваше питання буде вирішено в максимально короткі терміни. Тому купуйте цей блок Husqvarna, у вас точно не буде простою обробки. Вся техніка перед продажем проходить обов'язкову передпродажну підготовку. Тобто ми повністю збираємо мотоблок або культиватор. Якщо ви замовляєте, ми його повністю збираємо, заправляємо всіма необхідними оливами у потрібній кількості, перевіряємо у різних режимах роботи. Якщо треба, ми його регулюємо, і тільки лише після цього техніка продається, або з магазину людина її забирає, або ж це відправка. Тобто, коли ми, допустимо, відправляємо техніку, техніка приходить також повністю в зібраному вигляді, і все, що вам залишиться, це лише залити в неї паливо і працювати. Отже, давайте підсумуємо. Сподіваюся, після перегляду цього відео у вас буде корисна інформація. Вималювалася якась картина, яка техніка потрібна саме для ваших завдань. І зараз ще раз повторюся, тобто культиватор – це техніка, яка призначена лише для розпушування ґрунту, розрахована на ділянки до 6 соток, тобто розпушувати землю, підготувати ґрунт під посадку, або ж зарихліть її на зиму після збирання врожаю, або ж на будь-яких площах ви можете прополювати міжряддя. Мотоблоки Husqvarna TF 2030 і 338 модель розраховані на комфортну обробку площею до 30 соток. 230 модель розрахована на обробку до 20 соток, плюс, якщо потрібно транспортувати вантажі, вона може перевозити до 250 кг в причепі. У неї в комплекті не йдуть пневматичні колеса, але їх є можливість купити окремо і встановити, використовувати мотоблок як тягач. 338 модель розрахована на комфортну обробку площ до 30 соток. Плюс вона може потягнути в причепі великий вантаж, це близько 350 кг. Відрізняються вони потужністю двигуна та вагою. Власне кажучи, це два основні відмінності, які визначають їхнє призначення. Найпотужніша модель Husqvarna TF545, вона найпотужніша, найфункціональніша, розрахована на обробку площ до 60 соток. Тобто їм дуже зручно буде обробляти навіть такі великі площі, і за потреби ви можете прискорити цей процес, встановивши на нього активне навісне обладнання, наприклад, активні фрези замість пасивних. Тоді культивація буде відбуватись. Зробити набагато швидше. Цей мотоблок у причепі може тягнути до 500 кг, тобто це до півтонни, плюс вага оператора. Також ви на нього можете ставити різне навісне обладнання, яке потребує приводу. Це дуже зручно. Це і цементні коси, це і помпи для перекачування води, це можуть бути насоси високого тиску.
Тобто безліч задач вирішується ще з допомогою вал відбору потужності, який встановлений на цьому мотоблоці. Також у цього мотоблока встановлена коробка передач з пониженими швидкостями, що дозволяє вибрати більш комфортну швидкість руху при виконанні певних завдань. Мінімальна швидкість від мотоблоку, але при цьому повинно бути максимальне тягове зусилля, то потрібно працювати на повний газ, але при цьому мотоблоки без понижених передач рухаються дуже швидко. А ось завдяки пониженим передачам на Т4545 ви можете їхати дуже повільно, але при цьому мотоблок матиме максимальну тягу. Це буде необхідно при роботі з якимось громістким навісним обладнанням. Наприклад, це можуть бути картоплекопалки або ж плуги. У вас є час. Загалом навісне обладнання, яке вимагає максимальної тяги від мотоблока, або ж це може бути транспортування якихось великих вантажів, там, де треба, щоб у мотоблока була велика тяга, але при цьому була мінімальна швидкість пересування.
Про
Купити всю цю техніку можна у нас у магазині. Ми знаходимося у місті Харків за адресою проспект Героїв Сталінграда, 75. Доставка техніки у нас безкоштовна, ми техніку доставляємо по всій території України, тому переходьте по посиланнях, які з'являться зараз, або ж телефонуйте за номерами телефонів, які ми вказали в описі. Також, якщо у вас є якісь питання, ви можете їх задавати нам у коментарях. Ну, а я прощаюсь з вами.
Під цим відео або.
Бувайте! Телефонуйте, будемо раді вам допомогти. З вами був Сергій, Садова Техніка Харків. Всім бувайте!